Вітаю вас! Вже вкотре переконуємось, Україна багата талантами. Всеукраїнський фестиваль творчості інвалідів «На крилах надії» підтверджує: відкриті душею люди з особливостями мають невичерпний запас життєдайної енергії, завдяки якій проявляють себе в різних видах творчої діяльності, і, зокрема, в музиці.
Там за лісочком сніжочок біленький, ходив до дівчини козак молоденький. Ходив до дівчини козак молоденький.
Розпустили. А я тої слави, ой, та й не боюся, не з милим зустрінусь, не наговорюся.
Don't end my life, you're all I need. And darling, I will never leave, and never leave. And then she prayed on her knees, she said, save him, save him from the hand that he beats me on. Save him, save him from the hand that he beats me on.
На зорі мене, мамо, збуди, хоч на дворі весни бережу, я тобі з криниці води на цілісінький день наношу, на цілісінький день наношу.
Господи, прости й
Може, схибив де, не так вчинив. Виправляти щось уже не сила. Але ж це, Боже, ти мене таким створив. Падаю, встаю, страждаю, ненавижу люто і щиро так люблю, в котрий раз грішу і в котрий каюсь. Хвалити Бога, я живий і так живу. Довгобій, довгобій всім велике диво, а дива умієш тільки ти творить. Падаю, встаю, страждаю, ненавижу люто і щиро так люблю, в котрий раз грішу і в котрий каюсь. Хвалити Бога, я живий і так живу.
Соловеет над земле, не плачь, моя журавушка, о погибшем журавле. Спят березы под осинами, по струящимся дождем. Завтра снова стая длинная в небо крыльями взмахнет. Спят березы под осинами, по струящимся дождем. Завтра снова стая длинная в небе крыльями взмахнет. Пусть смеется тот, кто выстрелил прямо в сердце журавля. Ах, девчонка, если б знала ты боль преданной любви, ты бы слышала.
Так жалобно в небе плачут журавли.
Минає літо вже у гаю, соловка не співає, а моє серденько чомусь не забуває. Свобода літа співала, моє серденько вкрала, куща понад водою, розповідає долю, куща понад водою, розповідає долю. Прости нам, Боже, всі наші гріхи, ми часом вперті, як діти малі, і всі ми грішні на нашій землі. Прости нам, Боже, всі наші гріхи, коли заходимо десь ми за край, помилуй, Боже, ми діти твої, навчи любити, як любиш всіх ти, як нам Спаситель життя заповів, і друзі всі ті своїх ворогів, навчи любити, як любиш всіх ти. Прийми подяку наш Боже війна.
Ти прийди до співочої річки, що вінчає нам долі, мов свічка. Ти прийди, моя мила кохана, ти прийди до мого кохання, ти прийди до співочої річки, що вінчає нам долі, мов свічка. Ти прийди, моя мила кохана, ти прийди до мого кохання. Наші свято повеселимося, завтра ж додому. Бажаючи танцювати, будь ласка. Я стою біля тої ріки, де з тобою зустрівся колись, де зріднилися наші роки, та й взаємно у щасті звелись. Ти прийди до співочої річки, Що вінчає нам долі, мов свічка, ти прийди, моя мила кохана, ти прийди до мого кохання, ти прийди до співочої річки, що вінчає нам долі, мов свічка, ти прийди, моя мила кохана, ти прийди до мого кохання.
Музика показує людині велич її душі. Якщо й ви в полоні чарівних звуків, значить, настав час і вам розкривати свої таланти. І нехай здійснюються всі ваші мрії. На все добре, до побачення!